Шановні жителі та гості Мироновської громади, закінчується для нас усіх складний 2022 рік. І хоч в майбутні новорічні і різдвяні свята ми будемо зустрічати в непростих обставинах, проте вони мають стати для нас віддушиною і надією на краще. Як і всі минулі роки, звертаюся до вас з найкращими побажаннями. Проте найбільше всім нам зичу миру та перемоги. Хочу, щоб у кожній родині панував спокій, достаток і злагода. Бажаю, щоб усі наші захисники, які зараз воюють проти ворога, повернулися додому цілими і неушкодженими. Щоб кожний житель відчув радість Нового року, Різдва та інших різдвяних свят. Вірю в перемогу! Добра, миру нам усім!